Radio U A Chicago.
Китай створить на Кубі секретну базу для стеження за Сполученими Штатами. Пекін заплатить за розміщення свого об'єкта на острові кілька мільярдів доларів. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на джерела, обізнані з секретними даними. Співрозмовники видання розповіли, що база вестиме радіолокаційну розвідку, зокрема перехоплювати повідомлення та прослуховувати дзвінки, що здійснюються різними каналами зв'язку, включно із супутниковими. За даними джерел, китайська структура розташовуватиметься за сто шістдесят кілометрів від американського штату Флорида і зможе стежити за військовими базами США, що розташовуються там, а також відстежувати переміщення кораблів. Ймовірна поява китайського військового об'єкту на Кубі викликала тривогу у Білому домі, про це пише видання The Wall Street Journal. Співрозмовники зазначають, що Вашингтон вважає Пекін своїм найзначнішим економічним та військовим суперником. Китайська база з передовими військовими та розвідувальними можливостями поблизу США може стати новою безпрецедентною загрозою. Від докладніших коментарів співрозмовники видання відмовилися. У китайському та кубинському посольствах у США також цю інформацію не коментують.
Radio U A Chicago.